Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про цікавий проект RollerCoin. Заробляти гроші, просто граючи в ігри. Це якась нездійсненна мрія з дитинства чи реальність, яка реалізована саме в даному проекті. В сьогоднішньому відео ми якраз з цим всім розберемось, все покажу і розкажу. Впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. За традицією попрошу вас підписатись на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо ми з невеличкого знайомства в рамках їхнього твіттер-аккаунту задля того, щоб розуміти, що це власне за проект. І перше, що кидається в очі, це те, що проект створений ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Тобто він успішно працює вже понад сім років, і це, звісно, знак якості. Це не якась одноденка чи якась трендова апка, яка була створена під певний наратив, допустимо, той же ноткоїн, і заглохла з часом. Ні, RollerCoin вже давно на ринку, і за час, доки вони працюють, вони стали певним брендом серед ось таких майнінгових ігор. І бачимо, що в них вже дев'ятнадцятий сезон, настільки в них тривала робота, і це, звісно, підтверджує їхню репутацію і додає якоїсь впевненості в їхній надійності та хороших перспективах на майбутнє. Ще декілька слів хотів би додати стосовно ком'юніті, адже тут вони справді стараються. За час створення від дві тисячі вісімнадцятого року в них було вже понад п'ять мільйонів користувачів, і це справді колосальна цифра для криптогри. Також варто відзначити, що вони заморочуються стосовно створення якісних джерел для взаємодії, і в рамках Діскорду є різні канали, і, зокрема, канал для українців, який ведеться українською мовою. За це величезний респект. Бачимо, що проект цінує своїх користувачів, і це, безумовно, заслуговує на повагу. Що ж, переходимо до безпосереднього знайомства з грою, і перше, що нам потрібно зробити, це, звісно, зареєструватись. Варто відзначити, що даний процес тут максимально спрощений, ви можете обрати зручну для себе опцію, це може бути вхід як через Google аккаунт, Twitter або ж зареєструватися на пошту. Після цього підтверджуєте і, власне, заходите в свій аккаунт. От ми і перейшли на сайт проекту. Варто відзначити, що тут насправді дуже багато фіч. Буду намагатись показати все по порядку, щоб не пропустити нічого важливого. Варто відзначити, що я створив новий аккаунт задля того, щоб показати все, як то кажуть, з чистого листа. Хоча пам'ятаю, що ще в далекому дві тисячі двадцятому я клацав щось в цій грі, намагаючись заробити. Тоді, звичайно, не було жодного розуміння, що таке криптовалюта, як будувати стратегію і так далі. Але ось така приємна ностальгія в мене є. Тому вдвічі приємніше знімати даний відеоролик і з теплотою згадувати про ці часи. Якщо коротко, наше основне завдання – створити майнінг-ферму, і чим більшою буде її потужність, тим відповідно більше криптовалюти ми заробимо. Фактично все як в реальному житті. Для того, щоб купувати майнери чи інші вдосконалення в грі, нам потрібні внутрішні монети. Їх можна зручно поповнювати, ви можете обрати будь-яку зручну для себе криптовалюту і відповідно здійснити депозит. І вже на сайті безпосередньо конвертувати її в ту монету, яка вам потрібна. Зазвичай тут є ролеркоїни, за які все сплачується. Власне, давайте розпочнемо будівництво нашої майнінг-ферми. Я вже купив майнери плюс стійки для них. Так, мають бути ось такі шафи, щоб майнери стояли, тобто все, бачимо, максимально логічно продумано. Тому натискаємо сюди і, відповідно, по периметру нашої кімнати ми можемо додавати стійки. Давайте це зробимо. В мене бачимо п'ять стійок, нехай це буде одна така, друга така, третя така. Ну, тобто в довільному порядку, в цьому абсолютно немає жодної логіки, тим не менш. Тепер майнери. Давайте я це зроблю, для вас пройде секунда, а для мене декілька хвилин. Що ж, тепер моя кімната виглядає наступним чином. Відверто кажучи, стало повеселіше, дуже гарно виглядають ці майнери, всіх унікальний дизайн, і виглядає воно справді дуже і дуже круто. Таким чином, ви бачите, що мої показники змінились, і відповідно я тепер буду заробляти більше ось цих внутрішніх поінтів. Взагалі механіка, думаю, зрозуміла. Чим більше ви прокачуєте свій профіль, тим більший заробіток. З цим ми більш-менш розібрались. До речі, справа вгорі показує наш загальний лідерборд серед усіх користувачів. Далі я б хотів розповісти про експедиції. Справді крута штука. Ви можете обирати різні мапи і, відповідно, починати там гру. Також цікаво, що ви можете додавати свого персонажа, тут це хамстер, і відповідно в кожного хамстера є своя особлива механіка. В подальшому будуть додаватися нові персонажі, нові карти, і загалом це максимально цікаво. Ми бачимо, що в кожної карти є своя тривалість, складність, нагороди і так далі. Тобто ви можете обирати, опираючись на дані метрики. Також варто відзначити, що тут є абсолютно увесь функціонал онлайн-гри. Тобто тут ви не будете пасивно натискати одне і те ж, адже розробники постійно додають нові івенти. Зокрема, ми бачимо їх ось тут вгорі, їх просто величезна кількість, постійно якісь спеціальні пропозиції, сезонні можливості і так далі.
Тут величезна кількість колаборацій з партнерами, і завдяки цьому грати завжди цікаво і постійно з'являються якісь нові можливості, знижки, бонуси і так далі. Що стосується сезонів, то, як я вже згадував, це дев'ятнадцятий сезон. Наскільки ж довго даний проект на ринку і кожного разу вони вигадують щось нове. Відповідно, проект намагається зацікавлювати все нову і нову аудиторію, плюс робити так, щоб старим користувачам було цікаво заходити і, відповідно, мати мотивацію, щоб вдосконалювати свою ферму і заробляти більше. І навіть якщо знайдуться скептики, які скажуть, що от майнінгу нам недостатньо, тоді для вас є вкладка з іграми. І їх насправді просто величезна кількість, ви тут можете поринути в ностальгію, згадати часи Сеги та Денді, Тетрісу і так далі. Насправді ігри максимально прості, за них ви також отримуєте винагороди, плюс весело проводите час. Можете обирати на будь-який смак і відповідно насолоджуватись моментом. Далі я б хотів познайомити вас із вкладкою завдання. Якщо хтось скаже, що от я не хочу вкладати сюди свої кошти, але гра мені подобається і я б хотів розвивати свою майнінг-ферму. Тоді круто, ви можете виконувати різного роду завдання, отримувати монетки і відповідно заробляти без жодних вкладень. Так, це буде довше, але знову ж таки ви нічим не ризикуєте. Бачимо, що тут є актуальні завдання, ви можете переходити, їх виконувати, плюс за реєстрацію на тих чи інших сайтах вам тут також дають винагороди. Знову ж таки, підбирайте щось для себе, що вам зручно робити, що по кайфу. Як на мене, якщо гра заходить, то є сенс включити якусь собі зручну музику, пройти ось ці нескладні завдання, відповідно отримати винагороди і витратити їх на вдосконалення вашої ферми. Проект робить все можливе, щоб бути відкритим абсолютно до усіх користувачів, неважливо від депозиту, тому ви можете обрати спершу таку стратегію, набиваючи ось ці токени безкоштовним шляхом, а вже потім, як зрозумієте, як тут все працює, прорахуєте окупність, то вже можете додавати якісь власні кошти, щоб відповідно заробляти на дистанції. Також в грі можна випробувати свою удачу, я думаю, це люблять робити абсолютно усі. Особисто сам фанатію від різного роду акцій, в свій час виграв PlayStation чотири.
Напевно, пам'ятатиму про цю подію до кінця життя, тому знову ж таки закликаю усіх завжди приймати участь і вам обов'язково усміхнеться удача. Що стосується удачі, то за неї в грі RollerCoin відповідають лутбокси. Ви можете придбати бокс і вам може випасти різний стаф всередині. Це може бути і майнери, і стійки, і будь-що завгодно. Відповідно, чим дорожчий бокс, тим більші шанси отримати щось справді цінне за дешевшою ціною. Адже вам може випасти щось там на якісь тисячі монет, а ви заплатите всього лиш там сорок дев'ять чи дев'яносто п'ять. Загалом, коли набереться вдосталь ось цих ролеркоїнів, однозначно можна затестити та знову ж таки випробувати свою вдачу. Якщо натомість ви не любите грати в подібного роду лотереї, тоді вам потрібно вибудовувати логічну стратегію і, звичайно, для цього потрібно намагатись ловити найбільш вигідні пропозиції, які є у вкладці Sale. Тут можна купляти різного роду сети з дуже потужними майнерами, різного роду унікальними айтемами і так далі. Знову ж таки, тут потрібно з усім цим розбиратись, прораховувати і лише потім здійснювати купівлю. Окрім цього, є базовий магазин, де ви можете купляти якраз всі потрібні вам речі, зокрема майнери, стійки і так далі. Також досить цікаво виглядають скіни для оздоблення кімнати, адже погодьтесь, оця дефолтна виглядає не дуже. Взагалі, ось так поклікавши на сайті для огляду, я бачу, що зараз дуже багато різного роду пропозицій, і відповідно в честь цієї події намагаються давати якомога більше плюшок, щоб заохочувати користувачів. Як на мене, гра однозначно варта уваги, принаймні, коли я вивчав даний сегмент лише на початку свого криптовалютного шляху, всі говорили за RollerCoin. Зараз пройшло практично п'ять років, і дана гра далі на слуху, і фактично немає жодних конкурентів. Як на мене, це говорить багато про що. Величезна кількість користувачів заходить сюди на постійній основі, заробляє і, відповідно, витрачає свій час. Думаю, вони це роблять не дарма. Тому, якщо вам цікавий такий вид заробітку, тобто заробляти, граючи в подібного роду ігри, то однозначно рекомендую. Знову ж таки, це не вимагає якогось неймовірного часу, ви можете все це оптимізувати, і майнінг відбувається фактично без вас.
Ви можете заходити сюди, лише пожинати плоди, як то кажуть, щось вдосконалювати. Тут все класно гейміфіковано, є різного роду ліги, нагороди, прогрес і так далі. Знову ж таки, це все нагадує старі добрі стратегії, тому якщо у вас є час, можливість та бажання, однозначно рекомендую спробувати. Як мінімум, кайфанете від ностальгії. Що ж, друзі, на сьогодні це все. В цей раз вирішив розбавити наші стандартні графіки монет цікавим проектом з GameFi сегменту. Сподіваюсь, такий формат відеоролика вам зайшов. Вкотре дякую кожному, хто залишається частинкою ком'юніті ДохідUA, і прощаюсь лише до наступних зустрічей.